Так не було, як тепер, що буковинець висватав нас дівку, або наш висватав на буковині.
Дуже небезпечна була ця робота, правда?
Ну, виселили були у Обертин, а ви би створили файну радянську сім'ю, таке би я американець.
Скільки людей гинуло?
Пукавку дадуть, та й цей вже такий гонорний ходить по селі.
Довгополе – неймовірної краси село Верховинського району Гуцульщини на Івано-Франківщині, де Іван Франко прожив близько року та написав тут роман «Гуцульський король». Цікаво те, що за рікою інше село, не Довгополе, а Довгопілля, де не тільки інший район, а й інша область, Чернівецька, зовсім інші традиції, інший одяг. А колись до Другої світової там була геть інша країна – Румунія. Білий Черемош розділяв ці два села, і колись, 100 років тому, тут була поширена контрабанда з Польщі в Румунію та навпаки. В цьому відео ви почуєте історію про те, як гуцули ходили в шварц. Це такий фразеологізм, тобто займались контрабандою через річку. Були такі періоди, що з галицької сторони носили желізо, металеві швелера та міняли їх в Румунії на хліб. Дмитро Пантелюк ще пам'ятає, чим займались на Черемоші плотогони, або ж як сплавляли ліс по нашим карпатським річкам. То була одна з найбільш небезпечних професій в той час. Всі ці історії від старожилів є дуже важливими та цінними, і ми їздимо в експедиції для того, щоб їх зберігати, хоча б у наших відео на YouTube. Бо з кожним роком все відходить у небуття. Наступне відео буде про Довгопілля Путильського району, що за Білим Черемошем по тій стороні. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео та поставте вподобайку. Для особливих поціновувачів нашого каналу Патреон та карту Моно залишу під відео. Любіть своє українське. Зараз дуже гарно. Вже весна, там. Але в тих краях, то що? То вже ті степні, по яких ми сьогодні будемо гуляти. Путиль. Так. Доброго дня вам, пане Дмитро.
Доброго здоров'я і вам.
Зараз ми в селі Довгопілля, так?
Довгополе.
А Довгопілля там за річкою.
А то та сторона Довгопілля, а це Довгополе.
Розділяє Черемош.
Так.
Білий Черемош.
Черемош розділяв, раніше колись була там Румунія, а тут Польща. І Черемош розділяв.
Я тут родився, мені на даний момент 84 роки. Я тут родився, тут виріс, женився. І на цим старим місці, де мої батьки були, тут нас було п'ятеро у сім'ї, то мене тут лишили.
Ви були найстаршим в сім'ї чи ні?
Середнім. Сестра була на 27-го, брат з 31-го, так шахтер, і як після війни зловили, забрали на Донбас, так і помер там. А дві сестри тут були молодші від мене, але так вийшло, що теж померли. Що з усіх їх я з 40-го, а сестра одна була з 43-го, одна з 45-го. А брат з 31-го, а старша сестра з 27-го.
Ви пам'ятаєте, що вам розповідали батьки про ті часи, коли тут були інші країни? Тут була Польща, там Румунія.
Так, так.
Дружили між собою люди чи не дуже?
Дружили люди, але так не було, як тепер, що буковинець висватав нас дівку, або наш висватав на буковинець. Це так не то. І що? Після війни, бо Молдавія була під Румунію, та й там було за хліб добре, а тут було туго за хліб. Та й переходили річку, але так треба було, бо називався шварц, шварцували. Туди несли, там було тяжко за желізо, а по Черемошу сплавляли сплави, та й тут було швари, та таке о. Та й міняли на хліб, туди переносили, та й міняли там на хліб та на...
Тобто що, желізо міняли на хліб, ви кажете?
Так, бо там, ну, так мені розказував вуйко, мій тата брат, що кулко швар, каже, переніс, а він був дуже моцний та переніс, а ви так та й трошки в обич переніс, а треба було майвище. А отам ота хата, де той сад. Та там виставили умовні знаки, якщо біля полотно висить, отам, де упоперек так, то це вже нова забудова, а там вони базувалися, де упоперек сад так. Та й там виставили, якщо можна було, що мають вони товар, виставили, бо біле полотно, що можете приходити. О, умовний знак такий був. Це і люди ходили, бувало, казав вуйко мені, що вже поторгував там, та й 20-літрову каністру горілки на плечах у рубку таку. Та й Там, де якби доїхали до тої кладки, а там така скала є, але добре, що там шанець, та й зразу туди в толоку міг тікати. Та й так вийшло якось, що він хотів перейти, але румуни з того боку, йому нічого не лишилося у ту скалу скакати. Але як скак, то плечима до скали. Але так, якби був каністру розрізав, і тої рідина та вечору аж лишилося десь у каністрі за літру, півлітру. О, але каністру розрізав, гад, якби, каже, не була каністра на плечах, то плечі би був гад розріз. Так.
Як ви пам'ятаєте, розповідали, де краще влада ставилася? Польська влада чи там румуни ставились краще до людей?
Там Румунія, тут Польща не гладила, але румуни там погані, погано. Строга дисципліна була. От, наприклад, пішла навіть жінка, мала п'ятеро дітей, це що, ну нема що дати їсти. Та й вона, а чоловік такий був пустянький, та й вона пішла у шварц. Та й її там зловили, та й не пожаліли, не пустили. Як забрали, так пропала жінка.
Тобто пішла в шварц, це ви маєте на увазі, пішла щось міняти.
Ну, так.
А це було заборонено, так?
Ну, а як же? Це нарушення границі.
Тобто це контрабанда була.
Так, рахувалося, так. Так.
І що з нею зробили?
Ну, так що, арештували, та й все, та й ні.
Та й лишилася там, так?
Та й пропало, ніхто не.
Після того ніколи її не бачили, так?
Ні, все. Не повернулося все. Діти лишилися. Та й діти потім, мої ровесники, та прийде до мене, та що ж дамо поїсти, та так між людьми так виросли. Та й, а от таке було.
Що ви пам'ятаєте, як прийшов сюди радянський час? От ви в 40-му році народилися, ви війну толком не пам'ятаєте.
Та. Війну не пам'ятаю, але післявоєнний період вже. Та що тут війна? Тут було, це тут у нас була погранична зона, так що нас виселили, були лінія фронту, коротше говоря. Виселили були у Обертин,
Коломийського району.
Коломийськ, так. Та й там були, ну не знаю кілька, півроку, так що мама мене мала родити, то повернулася в 40-му році восени, бо не хотіла там родити, повернулася сюди та й тут народила. А так виселили, що у нас тут лише бабка була темна, та й дідо лишилися. А цих усіх молодших всіх повеселювали, бо лінія фронту тут проходила. Та й так, наприклад, як тепер в Донецьку, ну, переселяють, так тоді і тут таке було. Та й там, а відти забрали, там були в Обертині такі, як колонія була, так що й цих відси привезли, то поселили в хаті тих, що їх там забрали, що знайшли ще навіть хліб у печі, що пікси.
То жителів Обертина теж кудись переселили.
Та їх забрали, бо то німці були, німецька колонія, що вони не корінні, то їх переселили, а цих на то місце заселили. Отаке було.
А от про розкуркулення, може, щось пам'ятаєте?
Про розкуркулення я не пам'ятаю.
Радянська влада, що відбувалося?
Мій дідо полонину мав. Та й розкуркулювали, приходили, ага, описували, кілько у тебе коров, кілько овець, який реманент був до коня. Це
Яку полонину? І як вашого діда звати?
Степан Кочерган, Степан Полонина Луковича. Зараз на полонині лісгосп відає ту полонину. Ну, та й що, прийшли до діда, в діда 40 овець на подвір'ю, та й описали все. Коня забрали, упріж ту для коня, все забрали, та й вівці, каже, беремо. А дідо почав просити, та не беріть, я ще їх до весни буду кутати, розумієте, так люди болівали за своє, що вже знав, що й не його, але каже, ще не беріть, бо я ще їх буду до весни кутати. Це є таке, та й що тут вийшло, як колгосп організувався? Тут колгосп організувався на тій почві, що були ці віруючі. Та їх попереселювали, а у кожного віруючі свідки Бога Єгови. Та й, а вони газдовиті були, та й тут, отам лишилася хата, стайня, отам, та й їх виселили, а у кого були корови та звели ці стайні. Та й моя сестра, ще тут сусідка, дівчат, пішли до ярками, та й отак на цій почві зав'язався колгосп. Бо у того забрали корову, у того вівці, у того то, та й зав'язався на цим колгосп. Та тих у Сибіря повеселювали, віруючих, це й в нас не виселили лише то, що у діда забрали, розкуркулили.
Розкуркулили діда.
Так. Ліса тільки було, що колгосп пару років рубав, що належався йому ліс, але все то Забрали до колгоспу ніби. Рахували, що це колгоспне, та й робили, що хотіли.
Ну, а про плотогонів пам'ятаєте, як сплавляли ліс?
Та як не пам'ятаю.
Ви бачили то?
Та я скакав на плит, та як не бачив.
Ви навіть скакали на пліт?
Я не сплавляв, але вже так пацаном помагав ну, збивати, зцілювати це дерево.
Розкажіть, де були кляузи?
Пробіна, Перкалаба, туди у тих місцях. Там потоків дерево возили на луги, ага, та двадцятка, там 15, пачкували так. Та й потім, коли вже прийшло, що ліс треба відправляти, кидали робили ще де сплесу така вода трошки застоювалася, а де не було, то робили так, би можна сказати, загату, аби дерево спливало на воді. Ну, та й там сверлювали, робили у деревині дірку, вже добре робили вручну сверлами, а потім появилися вже дружби, та й сверло на дружбі вже наміж цього пеле, ніби все, що то клали сверла. Ну, то й це вже механічно.
От як ви думаєте, колись більше рубали лісу в 50-х роках в радянський час, чи зараз більше рубають?
Зараз більше рубають. То тоді було державне, тоді теж багато рубали, але то було трошки порядку, не так, як тепер, де що попало, то рубають. То тоді треба було, оприділяли, яку частину, де ліс дозрів, оприділяли та й давали дозвіл на порубку. Та й зараз що, машину під'їхав, та й 20 кубіків везе у день, а тоді сплави так, наперед таке до 200 кубіків, але це раз у тиждень сплавляли так. Там гать була, воду затримували, та й коли вже ця готова була дараба до сплаву, підкручували ту загату, випускали більшу воду, та й дараба плела до Вижниці.
Чи пам'ятаєте ви, що було в Перкалабі? Кажуть, що там в 50-х роках була така як колонія для тунеядців. Це
Ну, так, на роботі брали. Ну, та то, що тут, і тепер цих сужених у Буркуті там що ж будували, та й теж брали вони, ну, такі, що не опасні, не строго такого режиму, та й теж там.
Тепер десь брали, так?
Так, побудували там і тепер буде. А тепер у Перкалабі, це у мене є газета, побудували 5 хат. 5 хат, лише не знаю, хто там буде жити, якась фірма.
Побудувала 5 жилих будинків. Так, є будинки набудовані, та ще 5 у газеті сфотографовані, а сказали, що ще мають план на 5. Ну, не пише для кого, та й це для відпочиваючих, чи для кого, але навіть сфотографовано будиночки такі невеликі, навіть це гараж для машини, ну і вікна такі, не такі, це менші. Кажуть, по старому прикладу, так, по старовині, каже, вікна зроблені.
Маленькі?
Невеликі, так.
Ким ви працювали все життя? Кажуть, що ваша дружина з вами зібрала цілий музей для села.
Так.
Розкажіть трохи про це.
Дружина працювала вчитель історії, кінчила Чернівецький університет, це працювала, а я працював шофером у торгівлі. І як приїхав з армії в 63-му році, та як устроївся, так до пенсії я там пропрацював. Мама доставалася мені важко, бо що я, шоферина, ні партійний, ні то, тоді, ну, у попики такі були, та й сватали її. Агроном з вищого світу, та ще там такі були. Ну, але вона дала перевагу мені. Та навіть був такий КГБшник Білов, що то кожен день він оперував селами. Ну, та й ми вже дружили, дружили, та й, а тоді було так заведено, що в школі колектив справляв Новий рік, жовтневі, травневі, то. А це було якесь свято, а ми вже зустрічалися, Марія каже, вже приходи, та підемо разом на то свято. Ну, та я прийшов, та й мій конкурент прийшов, <laughs> партійний агроном. Та й дідько наніс Білова. Білова ми там вже, ну, трапезували, Білов бере Марію танцювати, та й давай качати її. А чого ви не хочете за Миколу Івановича, а ви би створили файну радянську сім'ю, так якби я американець. Та й вже ми йдемо, вона мені, Марія це розказує. Каже, Білов так до мене пристав, та мене так, каже, накачував, що я не хочу за Миколою. А ти, я кажу, що сказала? А я мовчала. Ну, я кажу, добре зробила. Ну, та й потім мені скоро вже побралися, та й так. Але вона її, ну, колеги там, була така Петрючка, головою сільської ради, та й вчителювала. Та й воно її Що ти будеш даних пасти? Подавай заяву в партію, аби поступала. Але вона не поступала. По-перше, не мала бажання. Та й у неї брат був в Америці, та її ще викликали в КГБ, хотіли послати туди на зустріч, аби що ж там вивідало.
Завербувати її хотіли КГБ, так?
Ну, послати її, так, як знаєш, розвідник, аби там що ж вивідало.
Оцей Білов хотів, так?
Так, ну,
А розкажіть більше про того Білова.
та після голова КГБ, начальник КГБ був.
Нащо тут було КГБ?
Він виловлював тих, що ж не так говорить, що ж, це його було політичне, а цех це були з наших хлопців вербували стрибки, та й були регулярні ті, що після війни сюди закинули, що ви вже, ну, регулярне військо.
А от що пам'ятаєте про те, як вербували стрибки?
Ну, та є, а ті такі переважно хлопці бідно жили, а це проведу з ними бесіду, та й пукавку дадуть, та й цей вже такий гонорний ходить по селі, що він воює. Та й так було. Та й багато, багато,
Та й свої своїх забирали, все, вбивали, правда?
так, та й багато помилилися, що наші у пісті ну так, наприклад, там у селі в центрі було, де вони ці стрибки базувалися. О, а ці прийшли вночі, гранатами закидали у вікно та й вибили свої, свої, свої.
Було таке, так?
Було таке, так, було, дуже багато було.
Дуже небезпечна була ця робота, правда? Скільки людей гинуло? Про мрію вашої дружини розкажіть.
Ну, ви зробила там музей. Наперед зробила музей за Союзу Чапаєва. Навіть шофер Чапаєва приїхав сюди, бо вже Чапаєва ним, бо тоді це було. А ви так переключилися на це, на історико-краєзнавче.
Ага, але мріяла зробити саме музей плотогонів, так?
А потім, уже коли той музей створила, та й плотогонів зібрала фотографії, то та й хотіла тут була ця ліснича, та й хотіла би, вона там поспонсірувала, би виділила кімнату тут, або та, що ж вона не сприяла, та й так лишилося то. Один сплав, якщо ви були, може, у Верховині в музеї, я лічно зробив, і в цьому музеї є.
Дарабу таку, так? Тобто з дерева сплав?
Дарабу так. З дерева, ну, з дерева, то з патичків таких насверлив та й попросили копію.
А в якому Верховинському музеї?
Ну, то цей центральний музей.
Державний.
Так, Михайло Бельмега був головою товариства Гуцульщини діаспори в Америці.
А в якому саме місті він жив?
Філадельфія. А от дивіться, тут є альбом, то, по-моєму, це з Америки.
То як вона хотіла зробити музей плотогонів? Чому саме музей плотогонів? Як вона до цього дійшла?
Ну, за те, що це вже відійшло в минуле, вже так якби то. А для потомків хотіла зробити, би мали пам'ятку, би могли подивитися, як бо ці молоді поняття не...
Це тут перекривали воду тут?
Так.
Отут перекривали воду, ти набиралася вода.
А отут це навіть якщо сплави були закляв вище, то сюди проходили сплави. Є волочорі, там могло бути за Голошину, там клявза була.
Дуже небезпечна була ця робота, правда? Скільки людей гинуло?
Ну, та й, ну, аж так масово не було, але найбільше гинуло, коли були випадки, що згачувалися, ну, скручували дарабу, що то, а друга надходить, та й тоді були випадки, що падали з того, та й топилися, та й по-всякому було.
Скручувалася.
Буковина, а це Галичина.
Угу.
А посередині межа погран.
Стільки інформації ваша дружина зібрала про Дарабу. Тут є повністю, де були всі лісосплави. Ільця, Ільця 2, Кривець, Стрець, Стрець 2, Деброня, Деброня 2, Радіщик, Ізвір, Шибений, Лостун, Добрин, Балтугул, Пробійна, Луковець, Грамітний, Перкалап, Рудольфа, Черемош.
Ну, та там описано.
Реконструкція.
Там у Рудольф поляк у Перкалабі там, ну, був. На охоту туди ходили поляки, та й там він кляузу побудував. Це не галіціяни, бо в нас таку ношу не носили.
Ви бачите по одягу, що це буковинці, так?
Так.
По чому ви бачите?
По шапках, та я у жінки така спідниця, юбка така, опенка називалася.
Опенка.
А тут запас.
Ну, запаски є в мене запаски. Одну спереду, одну ззаду, а у неї так, що таку довгу, що обкочувалося.
Однією.
А як було зручніше? Що жінки казали? Опенці чи в запасках було зручніше?
Ну, як для кого? Я би сказав, що для старших ця велика, щоб гортала, то, а ця запаска, ну, така, спереду фист, та й ззаду фист, так можна сказати. Ну, зараз я вам покажу.
Оце ваша дружина в молодості.
Так, там ще є фотографія, що грала Наталку Полтавку.
Феня.
І мама дуже любила П'єси, тато вчив не один день слова. Сапають, тато розказує слова, сапає, розказує слова, бо треба виступати у клубі.
Привела мені, бо я, ну, учитель був такий, та я у дитинстві в школу ходив та й участвував у художній самодіяльності. Та й прийшлося, треба було покласти будка, число номер 47, це що ж таке.
Число.
О, та й прийшла та завідуюча будинку культури, та й цей голова тоді був в сільраді, сусід. Йой, ви мусите, ви мусите. То мене вже вговорили, та й я згодився. Ну, але треба вчити слова. <laughs>
Це вже важче.
Та й ми, то було у літі, ми йдемо на косив я сіном, йдемо обертати то сіно, а Марія, повторюй за мною. А вона знала на пам'ять цілу п'єсу. Повторюй за мною. Та й так ми обоє сіно то громадимо, та й мушу повторювати. Не відстає.
Вже мама дуже хвора була. І тато був у лікарні, я вже ночувала з мамою. І ввечері вона сідає, переписує, вчить на пам'ять, бо каже, Люба, треба тренувати пам'ять. До останку. Так, треба тренувати пам'ять. Вже не працювала в школі, все одно тренувала пам'ять.
Оце саме тато вашої дружини, так? Як його було звати?
Так, так. Михайло.
А прізвище?
Бельмег Михайло. Служився його нагороджувати.
Таки він. О.
Мосту забрали. А, ні, то не це, це
Це не...
То це і в Канаду виїхав, так?
виїхав у Канаду. Так.
Так, а це...
Це мама з татом молоді.
А це якийсь родич, що служив у польській,
А це мого тата брат. Служив у польській армії. Та й тепер син мій є у Польщі, та й має таку фотографію, та й покаже полякам, а поляки, о, ти наш.
Безплатно в таксі везуть.
У таксі їхав, показав фотографію, таксі, ні, ти наш, не треба платити. Ви їх сплавляли. Кожний сплавщик мав мати отакі на ногах
То ви кажете, що от оці речі кішки не тільки альпіністи використовували, а й плотогони.
плотогони, бо дерево слизьке, мокре. І ти, якщо без цього будеш ходити, ти впадеш моментально. А так мусив надіватися, бо це в дерево заколювалося так.
Ну, така назва, бо всліпу ти запихаєш.
Бо аби яка жара, це,
Це радянські моделі.
Але гарна різьблена, ну.
Міш.
ну.
Ну, так, на сесії.
То до вас приїжджали гості, фотографуються.
Ну, хто хотів, Марія кожного року виносила, провітрювала.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.